У своєму житті ми були чимось чи кимось захоплені, і в цей момент предмет захоплення постає перед нами в досконалому вигляді, без найменшого недоліку. Якщо це людина, то в нашому розумі вона малюється в образі ангела. У той момент ми не змозі бачити тверезо, зір і мислення спотворене. Ми даємо волю уяві, хоч пристрасне бажання починає наповнювати нашу душу. Але згодом чомусь досконалість одразу кудись зникає і стає видно лише недоліки. Це часто трапляється в подружніх стосунках. Чому так відбувається? Тому що в розумі були ілюзії та міражі, на яких згодом без тверезої оцінки всього, що відбувалося, будувалися стосунки. Сучасний світ живе міражами, кожен своєю власною пожадливістю. Хтось захоплюється грошима, хтось певними особами. Захопитися можна чим завгодно – образами, плітками і багато іншим. Як тільки міраж закінчується, людина входить у мертву петлю. Тому багато хто закінчує життя самогубством або починає пити, захоплюватись наркотиками. Часто ми чуємо, як йдуть із життя знаменитості та мільйонери. Бачимо, як за зовнішнім благополуччям ховаються життєві трагедії. І без різниці, яка людина – розумна, багата, дурна чи жебрак. Безглузде життя в розчаруваннях і образах. Ось логічне закінчення ілюзій. За всім цим стоїть солодке слово «гріх», на яке ніхто не хоче сьогодні звернути увагу.